Українські захисники за минулу добу ліквідували понад сім сотень загарбників, знищили три ворожі танки, а ще приземлили гелікоптер. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на десяте лютого, такі. Від початку повномасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як сто тридцять п'ять тисяч сімсот сорок окупантів. Ворог втратив три тисячі двісті п'ятдесят вісім танків і шість тисяч чотириста сімдесят одну бойову броньовану машину. Артилерійських систем стало менше на дві тисячі двісті п'ятдесят одну одиницю. Реактивних систем залпового вогню знищено чотириста шістдесят три одиниці. Засобів П П О окупантів поменшало на двісті тридцять три одиниці. Наші воїни збили двісті дев'яносто п'ять ворожих літаків та двісті вісімдесят шість гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн знищено п'ять тисяч сто двадцять шість одиниць. Виведено з ладу вісімнадцять ворожих кораблів та катерів. Безпілотних літальних апаратів ворога знищено тисячу дев'ятсот сімдесят, крилатих ракет – сімсот дев'яносто шість одиниць. Спеціальну техніку окупанти втратили у кількості двісті одинадцять одиниць. Дані уточнюються.